І так, в першу чергу, хто я? Я Євгенія Мац, ментор самореалізації. Я допомагаю людям зробити їхні квантові скачки в самореалізації, досягнути успіху за короткий час, тобто зрозуміти, що насправді вони хочуть, створити продукт, який би вони хотіли позиціонувати в цьому світі, і створюю таку стратегічну, стратегічний план дій, яка людина має там за короткий час пройти, і коли виконуючи це все, вона досягає того, що хоче, створює свої мрії, створює свою реалізацію, створює свої бажання. А моя професія – це бути фотографом. Я більше десяти років фотограф. І хочу сказати, що зараз я створила такий свій унікальний продукт, як фототерапію, фоторозкриття, де я допомагаю людям розкриватися через фотографію, показувати їхню внутрішню красу, внутрішню силу, внутрішню впевненість. Тобто людина приходить з якимось запитом до мене, і ми цей запит на фотосесії проживаємо. Там йде і енергетична практика в цю роботу, і фотосесія професійна. І е, третя моя така основна діяльність – це енергопрактик. Я енергопрактик. Я допомагаю людям е, розкриватися е, через за допомогою енергії, проживати свій досвід, <clears throat> качати енергію. Е, я проводжу такі консультації, де людина з запитом, приходячи до мене, е, ми за допомогою аналізу розуміємо, де людина зливає енергії, де їй бракує енергії, і вона, закриваючи це своє питання, вона потім включається в життя, починає діяти на максимум. І так, повертаємося до теми мого ефіру, це самореалізація, що воно починається. І хочу сказати, що самореалізація, вона починається не з дії, а з усвідомлення. Що це означає? Що коли ми, здається, в житті робимо все круто, робимо, але десь всередині в нашій душі ми відчуваємо, що ну, щось воно не так, щось не так, як би я хотіла в цьому житті. Ну, ми ніби маю все, але чомусь я нещаслива. От і усвідомлення – це така зупинка, пауза, коли ми зупиняємося наодинці з собою. Буває ще так, що просто під час прогулянки або під час сну нам приходять такі сни, якісь, як кажуть, віщі, або <clears throat> просто зупинитися в моменті і задати собі питання, а чого, чи насправді те, що я роблю, воно задовільняє мене, чи, чи можливо, прийшов час або змін, або, наприклад, нового розвитку, нової реалізації, нового, нового, нового просто чогось, чого я давно хотіла. Можливо, ми колись в дитинстві про щось мріяли і забули вже про ці всі наші бажання і так захопилися в доросле життя, що забули про свою внутрішню дитину. А самореалізація, вона відрізняється від реалізації якраз тим, що ми не просто діємо в цьому житті, а ми діємо з відчуття того, що ми на своєму місці, що ми робимо те, що насправді ми хочемо, а не те, що потрібно. І коли ми відрізняємо цей момент, що ми в цьому житті робимо по нашому істинному бажанню, тобто ми хочемо і робимо. Ну, бувають такі моменти, що, звичайно, що нам треба себе заставити і піти в дію, це таке, але тут чи ми цю роботу, яку ми кожен день робимо, чи вона приносить нам задоволення, чи приносить вона насолоду. Деколи бувають навіть усвідомлення такої самореалізації відбувається через біль. Ну, буває так, що ми вже в таку впадаємо в якусь депресію, хворобу і так далі, що це зупиняє наше тіло для того, щоб ми зупинилися і усвідомили, що ми щось рухаємось не туди, що ми робимо щось в цьому житті не так. І це такий важливий момент, що це вже, ну, напевно, такий один з болючих моментів, коли ми, ми відчуваємо цю нашу таку усвідомлення через біль. Тому краще ще на самих початках моментах, коли ми тільки відчуваємо, що в нас є щось всередині таке, що нас мучить, а можливо, якесь бажання, яке ми давно хотіли реалізувати. І от якраз це все проходить через самореалізацію, якщо ми розуміємо, що щось не так. І хочу ще сказати, що самореалізація також може бути як проявом того, що коли ми вже досягнули якогось рівня і, наприклад, хочемо по-іншому. Наприклад, хочемо вже вийти на новий рівень, новий, новий масштаб, нову, нові, можливо, ми вже хочемо в новий, взагалі повернути в новий ракурс. Можливо, на тому моменті ми себе вже реалізували, ми досягнули всього, що могли, і зараз приходить такий момент, що нам просто потрібно піти в щось зовсім інше, в нове, зовсім інше. Тобто, тому що душа, яка приходить нас тут на землю, вона не приходить для того, щоб просто все життя попрацювати на одній роботі і сказати дякую, до побачення. Ні, ми для, для того, щоб постійно еволю-, еволюціонувати, тобто постійно проходити такі етапи розвитку. І колись ми займалися одним, воно нам приносило, да, кайф, насолоду, але тепер ми виросли. І ми виросли для того, щоб піти в щось нове, тому що в нас наша душа виросла, і їй потрібні інші масштаби, інше розширення, інші можливості. Тому, тому це такий теж один ключовий момент, коли ми вже розуміємо, що ми здатні на більше. Можливо, ми колись завжди це відчували, що ми можемо в цьому житті все і здатні на більше, але воно так піджимає в моментах, коли ми ростемо, коли ми реалізовуємо себе, воно потім все більше і більше, воно такою нав'язливою думкою, що якщо ми себе якраз не масштабуємо, не реалізовуємо, ми розуміємо, що опа, щось, щось воно не то, щось, щось воно зі мною не так. І цей весь процес, коли ми усвідомлюємо цю таку Таку, такий цей момент усвідомлення, я називаю взагалі це отаке обнулення в людині, воно дуже корисне, воно як і для продукту дуже корисне, як в бізнесі дуже корисне, так само і для людини дуже корисне. Це процес обнулення. Коли людина там зупиняється, просто дає собі час паузу, це можна робити такі, як навіть практики в своєму житті, вводити там раз у рік або раз в півроку, робити такі процеси обнулення, чи я на своєму місці, чи взагалі я роблю те, що хочу робити, чи задоволь... чи я чи я взагалі рухаюся тою дорогою, якою собі поставила мету йти, можливо, я десь відхилилася і пішла не туди. І це така глибинна пауза, ми можемо собі десь е, поїхати, наприклад, і побути просто з собою, поговорити наодинці з собою. Нам не потрібні ніякі люди, ніякі порадники, ніякі вчителі в цей момент, тому що ніхто не знає краще, ніж ви самі будете знати. Наша душа знає все, і вона тільки знає, що нам потрібно. Ніяка людина не буде вас так відчувати, як ви самі. Ну, звичайно, якщо ви взагалі не знаєте, не, не контактуєте своїм тілом, своєю душею, то в такому випадку вам дуже корисний буде якийсь наставник, провідник, який просто мудро не нав'яже вам свою думку, а підсвітить, не навіть не підсвітить, а за допомогою, ну, за допомогою своєї енергії, свого зв'язку з вищими інформаційними цими каналами, він зможе вас направити, в, в, направити на, на те, щоб ви самі знайшли відповідь на це питання. Це роблять дуже багато так людей, і я теж таким займаюся на консультаціях, також в своєму наставництві, де я проводжу людей їхнім шляхом для їхньої реалізації, щоб вони досягнули своїх мрій. Тому, якщо ви не роз... не вмієте самі це робити, то варто піти все-таки до наставника, тому що якщо ви навіть побудете наодинці з собою, ви ну, побули, а що відбулося, ви не зрозумієте. На другий день ви думаєте, ну, нічого не змінилося, вроді, вроді і все ок, і нічого, все мене влаштовує, але і далі знову щось не так. Але коли ви йдете в роботу з людиною, ви просто, він вас щупає, прощупає, і ви м, такі думаєте, вау, навіть самі великі наставники, вони теж йдуть в роботу з наставниками для того, щоб глибше зануритися в процеси і за максимально короткий час досягнути того, що вони хочуть. Для цього нам потрібні люди, які можуть нас провести цим шляхом. Це дуже, дуже така проста штука. Оцей процес обнулення, він дуже важливий, я кажу, як і для продукту, так і для бізнесу. Тобто буває таке, що декілька років, як людина розвивається, але вже щось не так. Буває таке, що продукт розвивається декілька років і теж вже щось не так. Це означає, що ми підійшли до етапу, де потрібно його повне обнулення. Не просто зробити такий апгрейд продукту, коли ми накладаємо нові фішки, нові бонуси, нову, нову штукенцію і йдемо далі.
Так, ні. А обнулення, коли ми просто заглядаємо в продукт зсередини, його пере, як це, пощупаємо по клітинках, по молекулах, викидаємо все зайве і починаємо створювати потужний, ніби новий, цей самий, але з новою ідеологією. Так само і людина. На процесі обнулення їй важливо просто зануритись, прощупати себе заново на, на цьому етапі, на якому він є, зрозуміти свої сильні сторони, свої цінності, свою силу. І от оце все просто вкласти в свою сферу діяльність, і це буде просто колосальна самореалізація для людини, тому що коли ми проходимо цей процес обнулення, тоді відбувається для людини такий процес, етап пробудження. Після обнулення, пробудження – це просто коли людина така якби народжується на світ і розуміє, що вау, а що я робила це все життя? І, типу, вона така відкриває великі очі, і в неї по, після от, в процесі пробудження в неї е, з'являється ясність, вона чітко розуміє, що вона хоче в цьому житті. В неї починають появлятися ідеї, на ці ідеї приходить енергія, приходить натхнення. І це такий невід'ємний етап після, після обнулення, і він якби дуже важливий. Він просто мега потужний, це коли людина пробуджується. Воно не, не буває так, що людина зразу стає самореалізована, в момент пробудилася і завтра вже самореалізована. Це лише маленький етап старту, пробудження, коли людина усвідомлює, що насправді вона хоче в цьому житті робити, взагалі для чого вона тут, на цій планеті, і яку вона хоче місію виконувати. Це дуже круто, тому що от цей маленький старт, ця маленька, знаєте, як іскорка, вона потім розгортається великим полум'ям, і з цього, з цієї маленької іскри, іскорки починається великий процес самореалізації. От так, я просто хочу ще, напевно, що сказати. У мене є таке мега круте, потужне наставництво самореалізації, де я і допомагаю людям оце пройти етап обнулення, пробудження, потім ми формуємо продукт, ми, я з допомогою практик, я е, сформую ваш сильний потужний магнетичний продукт, е, допомагаю упаковувати, е, створюємо бренд на цій самореалізації. Ми дуже багато працюємо з енергією, багато працюємо з мисленням. І от така велика робота, вона для того, щоб людина за короткий час стрибнула в цю таку квантову диру і створила себе. В цьому світі в нас немає нічого неможливого. Головне тільки повірити в це. Якщо розказувати мій шлях, то я взагалі вийшла дуже з маленького містечка, Я зрозуміла просто в один момент, що в цьому житті я можу положитися на себе. Тобто в мене не було багатих батьків, в мене не було багато там чоловіка. І взагалі я навіть не шукала багатого чоловіка, тому що я спочатку я шукала по, по, ду, по духу. Ну, так мене виховали, так, така, така в мене була тоді м, така, як то, віра, методологія. І в мене були одні принципи по пошуку, які я шукала собі людину. І я така була дуже сильна, і я хотіла в цьому житті дуже багато чого досягнути. І так, я пішла в велике місто практично з нулем. Тобто я ж два місяці знімала, навіть не знімала, я просилася на квартири до всіх знайомих, тому що я не мала для грошей, щоб зняти житло. Батьки не хотіли, щоб я їхала з їхнього містечка. І так я, з цього в мене почалась моя самореалізація. Потім я працювала в ай ті, тому що я закінчила математ-, матем-, прикладну математику. І я працювала в ай ті, я дуже хотіла там працювати, тому що я хотіла грошей, я йшла всюди, де є великі гроші. Але потім я і там розчарувалася з тим, що моя душа, ну, не може так, не може бути в якихось рамках, не може постійно робити те, що треба іншим. І в один момент я просто звільнилася і пішла далі. Далі я, я якби постійно все своє життя от досліджую себе, і кожен раз я на різних етапах е, пробую все, що мені як то в голові виникають різні ідеї. Потім я пішла в фотографію, вже в мене сформувалася сім'я, і так я вже фотографом працювала, потім мала вже свою фотостудію, потім і далі, і далі я зараз вже розвиваюся, багато втілила своїх мрій. І вже зараз створила своє наставництво, зараз в мене є моя така крутий продукт фототерапія, який дуже відомий в країні. І хочу сказати те, що якщо подивитися шлях назад, якби я десь там зупинилась навіть в ай ті, себе зрадила в той момент, вибрала там гроші, а не свою душу, то я би не була зараз тим, ким я є зараз. Та, можливо, я мала би там гроші, можливо, я би мала, не знаю, статок, не, ну, цю реалізацію якусь. Але те, що я пішла за собою, це, тобто, я почуваю себе енергійно, я відчуваю те, що я не зрадила собі, і моє здоров'я мені цим віддякує, тіло мені цим віддякує. Те, що я матеріалізувала стільки всього в своєму житті, це теж я завдячую тому, що я просто себе не зраджувала на певних етапах і йшла за тим, за тим, з чим я насправді хочу. Тому кожна людина може в цьому житті все досягнути, в що вона тільки може повірити.